Хочу вам сказати, що якщо ви думаєте, що ви хочете іммігрувати, вас ніхто не підтримує, що ніхто не думає взагалі так, як ви думаєте, ніхто вважає, що не треба тобі туди їхати, чи ще щось таке, то знайте, що є в цьому світі одна людина, яка завжди на вашому боці, яка завжди підтримує вашу ідею імміграції. І це я, <laughs> тому що я за любий кіпіш. І хочу, щоб люди, взагалі українці, пробували якомога більше і використовували всі свої можливості, які доступні на даний момент. Там Canada, у вас є віза, треба їхати до Канади. Хочете поїхати в США? Давайте робити візу до США. Чому? Тому що ми не знаємо, що буде завтра. Ми вже пережили початок однієї війни і до сих пір переживаємо ці страшні жахіття. І насправді оцей людський досвід з імміграцією, він дуже складний. Ти буквально народжуєшся заново. Ти в новій країні стаєш е, новою людиною, отримуєш буквально все, ти, ти спілкуєшся з новими людьми, купляєш собі продукти, орендуєш житло, знаходиш роботу, це інша абсолютна культура. Але це все робиться на краще, тому що ми не знаємо, що буде в майбутньому, і ми не знаємо, де нам буде краще. І зараз, так як ми вимушені вибирати між цими країнами, я на вашій стороні, і я та людина, яка, коли ви подумаєте, що нікому я не надо, ви мені надо, тому що я хочу, щоб ви це робили. Я хочу, щоб ви це робили по одній простій причині для вас і для вашого майбутнього. Все, всім па-па, до зв'язку. Ну, якщо треба консультація, якщо треба мотивація, приходьте, будь ласка. У мене з цим проблем немає, я просто як сонечко сяю. Ех, хочеться, щоб більше